Гуцульські поселення на Закарпатті найбільш характерними були для Рахівщини. У цьому куточку нашого краю можна зібрати найбільше інформації про гуцулів та побачити чимало експонатів. Цінність видання, яке презентував молодий науковець Василь Коцан, у тому, що за останні 40 років гуцульський колорит так ґрунтовно не досліджував ніхто.
Це є перше видання в Україні, у якому присвячене безпосередньо традиційно народному одягу гуцулів безпосередньо Закарпаття. Звичайно, до цього часу були публікації, у яких Закарпаттю приділялися, ну, я не скажу розділи окремі, невеличка частина, 4-5 сторінок максимум було присвячено всьому Закарпаттю, не говорячи вже про гуцулів Закарпаття.
Видання добре проілюстроване світлинами, які науковець збирав з усього краю. А для того, аби гості та відвідувачі музею краще зорієнтувалися у традиціях і побуті гуцулів, у музеї архітектури та побуту відкрили виставку гуцульського вбрання. І не тільки.
Це предмети побуту, це національний традиційний одяг, святковий, буденний, зимовий, літній, атрибутика вся, весільний одяг. Ви побачите і навіть куточок гуцульського житла. Тобто, ви заходите і дихаєте домівкою селянською, де росли дітки, де кохали один одного.
Виставка розмістилася у новій виставковій залі, яка добре освітлена та оснащена. Відтак атмосфера максимально наближена до тогочасної. Цей народ автор вважає найяскравішим, відтак із ним було працювати найпростіше. Однак своєю увагою науковець не омине і бойків, і лемків. Відтак далі буде.
Я працюю над комплексним виданням, в якому буде подано все Закарпаття, тобто всі етнографічні групи Закарпаття. Якщо вдасться видати монографію комплексну, добре. Якщо ні, то будемо так само видавати по частинам. Окремо бойків, окремо лемків, окремо долинян.